Бадмінтон – один із найдинамічніших та найвидовищніших видів спорту, який входить до програми літніх Дефлімпійських ігор. На минулих іграх в Бразилії український дует Богдана Губаньова та Софія Чорноморова здобули історичну бронзу. Це перша нагорода у бадмінтоні за всі роки виступу України в Дефлімпійських іграх. В Токіо українці продовжують боротися за нагороди. Напередодні пара Софії Чорноморової та Іванни Горобець ефектно перемогли в одній восьмій фіналу.
В першій партії ми програли, але на другу партію ми дуже відставали, але ми розуміли, що ми не можемо програти цьому супернику, і старалися з сил, характером, силою волі, ну, щоб їх перемогти. І так і трапилось, дякуючи моєму напарнику, ми все-таки виграли наступні дві партії, і у нас вийшла перемога.
Для нас це була дуже принципова гра. Ми розуміли, яка ситуація у нас зараз в країні відбувається, і нам не потрібно було мотивації якоїсь додаткової, все було і так зрозуміло, що це дуже принципово, і ну, налаштовувались ну, як на саму головну гру в нашому житті. Ми налаштовували спортсменів, що потрібно зробити все і навіть більше для перемоги, тому що ця перемога не тільки для нас, це перемога для всієї України.
На жаль, дівчатам вдалося дійти до п'ятої сходинки, яка поки що стала найвищою в одиночних та парних змаганнях українців у бадмінтоні. Але попереду ще командні змагання, де нашу країну представлять чотири спортсмени – Софія Чорноморова, Іванна Горобець, Сергій Дащенко та Сергій Коваленко. Вболіваємо за українських дефлімпійців разом!